Слава Богу, брати, сестри, що ми сьогодні на святковому служінні згадуємо величезну подію на землю, в серця учнів Ісуса Христа, десь там в горниці, зійшов Дух Святий. Величезна подія. Хтось називає, що це був початок церкви на землі. Але він не закінчився. День П'ятидесятниці, проповідники проповідують, він продовжується. І ми сьогодні чули, воно стосується нас. І нас, і дітей наших, і всіх, кого тільки не покличе Господь Бог. Стосується день, коли Дух Святий прийшов на землю. Я прочитаю один вірш, це слова Ісуса Христа із Євангелія від Івана, 14 розділ, 26 вірш. 14 розділ, 26 вірш написано так. «Утішитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Це пророче слово сказав Ісус Христос до своїх учнів, які стояли, слухали про майбутнє, що буде далі. Що буде далі? Бог наділив людину такою здібністю, щоб вона могла трошечки дивитися в майбутнє, вперед. Дивитися, куди веде дорога, по якій ми йдемо, дорога життя. Роздумувати, а що мене жде в майбутньому. Ми всього не можемо знати, але Біблія дає дуже багато такої чіткої відповіді. І якщо ми хочемо бачити добро, яке Господь буде являти, ми повинні прислухатись, а що ж для того треба зробити в своєму житті. Христос казав, що на землю прийде Дух Святий. І Він настільки високо підняв авторитет Духа Святого, навіть десь себе поставив на друге місце. Прийде Дух Святий, Він більше зробить, ніж я. Він більше навчить, ніж я. Він докінчить ту справу, яку я започаткував. Він доведе до цілої правди. Він з вами залишиться всі дні.
Його не можна зневажати, бо богозневага, російська хула – це страшний гріх, який не має прощення. До нього будьте дуже уважні, брати і сестри. І як важливо, коли ми згадуємо День П'ятидесятниці, перевіряти свої стосунки з Духом Святим. Тому що кожен особисто має до нього якісь відношення. Починаючи з людей, яких зустрів апостол Павел десь в Ефесі, віруючих людей, і, може, в зібранні, так як до нас попав, прислухався, як співають, як проповідують, як моляться, і дав їм дивне питання: а ви Духа Святого прийняли, як повірили? Щось, напевно, за тими всіма формами служіння він не зауважив прояв Святого Духа серед цих людей. І, напевно, відповідь теж могла його здивувати. А ми навіть не знали, чи він є. Отакі віруючі люди навіть не знали, що на землі є особа, не сила, особа, Дух Святий, якого треба запросити в своє життя, в своє серце, якого треба прийняти не на квартиру, не на своїх умовах, а приймати як Бога, який посланий для того, щоб нас направляти. І я думаю, що більшість із нас, а може всі 100%, не оправдаємося і не скажемо: я не чув, чи на землі є Дух Святий. Ми всі і сьогодні в цьому зібранні можемо це чути. І коли ми каялися, то чули, як Він нам показав на наші недоліки, показав, що нам треба Спаситель, показав, що Спаситель є, і в нього є нове для нас життя, новий одяг, і привів нас до Ісуса Христа. Це Дух Святий. З учнями перебував, Христос каже, з вами перебуває Дух Святий, і прийде час, що Він буде в вас. Ми чули і, я думаю, прийняли Духа Святого в своє серце, тому що ми сьогодні знаходимося не на якомусь зборі людей, а на зібранні народа, який зібрався в ім'я Господа Ісуса Христа, який готується до зустрічі з Ісусом Христом, який бореться за віру, яка один раз передана святим людям, за віру євангельську. А свята людина, вона буде боротися з всяким гріхом, вона буде перемагати цей гріх. Але дуже важливо, брати і сестри, зберегти правильне відношення з Духом Святим. Це вже від нас. Писання дає застереження Щоб духа не угашали. Виявляється, ми можемо погасити у серці нашому дію Святого Духа, коли ми його не слухаємо, коли ми не хочемо чути, що Він говорить. В книзі Об'явлення до всіх семи церков повторилося одне й те саме слово: хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Браття, сестри, як важливо, щоб те вухо правильно чуло. Псалмопівець Давид у своєму псалмі каже: Боже, Ти відкрив мені вухо. Ти жертв не схотів, ти мені відкрив вухо, я послушним став. І це більше, ніж може приносити жертви чи якісь робити діла. Як важливо, щоб наше вухо було відкрите. А це бажання слухати, що говорить Дух церквам. Він продовжує говорити незалежно, аж до того часу, поки прийдемо у небо, в нього є що сказати до церкви. І навіть не однієї церкви, до семи церквам. Духа Святого ніхто не приватизує, ніхто не стане керувати Духом Святим. Він Бог всемогутній, Він той, який знає як, але Він близький до людей, які його слухають. Якщо в нашому серці дух угашений, ми сьогодні чули, плодів духа не буде видно, нашого духа. Де плоди нашого духа беруться? Коли їх Дух Святий вирощує в нашому серці. А як вирощуються плоди? Їх треба посіяти, Слово Боже прийняти, обробити, може, ту землю, доглянути ту землю. Тому що за Слово Боже і скорботи, і одна із причин, чому так багато сіється Слова Божого, а результатів, може, не є багато, тому що приходить час скорбот за Слово, гонінь, і людина, яка не має в серці кореня, яка не зв'язана з Духом Святим, яку Він не відживляє, те насіння, воно засихає і в результаті остається безплідним. Духа Святого можна засмутити. Засмутити. Написано, не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день відкуплення. І засмучений Дух Святий не буде нас потішати, якщо ми його засмучуємо. Він не буде нам показувати обітниці Ісуса Христа, які для нас виявлені. Він не буде нам показувати на прекрасне майбутнє, яке для церкви приготовив Господь. Він не буде підбадьорувати нас, чому Він засмучений в нашому серці. Каже апостол Павло Єфесянам в післанні, всяка дратівливість, Гнів, крик зі всякою лайкою, злобою – це те, що засмучує Дух Святий. Брати і сестри, давайте будемо самі себе перевіряти. Тому що якщо в нашому серці є отакий бур'ян, то дощ благодаті не буде проливатися, щоб той бур'ян розквітав. Не вина і не причина з сторони Бога, що, можливо, я давно не відчував утіхи, якою утішає Дух Святий. Причину треба шукати в своєму серці. Колись Давид молився: Боже, подивись на мене, на серце моє випробуй, подивись, куди воно хилиться, і направ на дорогу вічну. Брати і сестри, кого не втішає Дух Святий, давайте будемо каятись. Давайте сьогодні будемо кликати Його як учителя, який наставить, як треба правильно жити, щоб вирощувати ті плоди, на які буде зливатися дощ Божої благодаті. Не бур'ян, який нікому не потрібний, але ті плоди, які так потрібні і для нас, і для цього світу. Вони побачать вас, діла, любов і потрібні для нашого Отця Небесного. Тим прославиться Отець Небесний, якщо ви рясно зародите і принесете багато плоду. Я не буду говорити всіх гріхів проти Духа Святого. Є ще такий гріх, як противлення Духу Святому. Стефан колись теж людям віруючим казав, що ви завжди противитесь Духу Святому, як ваші батьки, так і ви. Це люди, які в своїй уяві не допускали, що їм треба покаяння, що їм треба шукати живого Бога, що їм треба каятись і починати нові стосунки з Богом. Для нас Господь дав всі можливості, брати і сестри, щоб те слово, яке я зачитував про Духа Святого, воно виконалося в нашому житті. Христос сказав, прийде Дух Утішитель. Він знав, що будуть скорботи на цій землі. Він знав, що будуть, може, як сирійські долі в когось, коли ніхто не розумітиме тебе. Він знав, що прийдуть сльози, переживання, гнали Христа, і вас будуть гнати. Але він каже, прийде Дух Утішитель, якого я пішлю, Отець пошле в ім'я моє. Він прийде до тих, які знають Ісуса Христа, які прийняли Ісуса Христа, і в ім'я Ісуса Христа на землю Отець буде давати Духа Святого тим, хто в серці вже має мир з Богом через Ісуса Христа.
Щоб прийшов Дух Святий, Христу треба було страждати. Написано, не міг Дух Святий зійти, поки не прославився Ісус Христос. Треба було величезну ціну заплатити. Найбільшу ціну любові виявити, і її виявив Ісус Христос. Він своє життя віддав, щоб доказати, що я люблю цей світ, я за нього себе посвятив. Отець, який любить свого сина, і цей світ через сина полюбив. Чому? Тому що цей світ, який був в гріхах, полюбив його син і зробив все, щоб цей світ міг бути спасений. Всякий, хто переходить через скорботи, через випробовування, через різні труднощі, як важливо знати, що в всіх скорботах до нас хоче наблизитися Дух Святий, що в нього є чим потішити нас, Він Дух Утішитель. Зауважте, Христос сказав, прийде Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, Він буде вести вас. Він не просто прийде і зникне. Він буде з вами і причому вас буде направляти, навчить вас всьому і пригадає вам все, що я вам говорив. Він буде вести церкву по цій земній дорозі. Під словом церква кожен сам себе може перевіряти. Наскільки я є водимий Духом Божим, а якщо не водимий, каже написання, Писання каже, хто водиться Духом Божим, той син Божий, той дочка Божа. А якщо я не водюсь Духом Божим, знак питання, чи я є народжена згори людина. А якщо не народжена згори людина, відповідь: я ще не є спасенний. Якщо народжений згори, ти будеш стремитися до того, щоб йти слідами, які буде направляти Дух Святий. Куди веде Дух Святий? Дух Святий веде до святості. До святості. Ми всі потребуємо святості. Святий нехай ще освячується. І якщо ми будемо прислухатися до голосу Святого Духа, то ми будемо бачити: Господи, нам потрібна Твоя допомога, я сам не пройду. Дай, Дух Святий, Твою силу, Твою допомогу. Якщо я не стремлюсь до святості, що таке святість? Це відокремлення.
Від гріха, від неправди, від непокори Слову Божому. Це відокремлення подалі від цього, подалі від цього. Є речі, які ведуть до гріха, а святість, вона віддаляє нас від гріха. Дух Святий, Він освячує нас у нашому серці. Він робить нас, ми сьогодні чули, храмом живущого Святого Духа. А якщо хтось нівечить храм, руйнує храм своєю поведінкою, Бог з такими буде судитися. Дух Святий нас направляє до Христа. Христос сказав, Він мене прославить, Він мене, якого я перед вами більше ще вам відкриє. Дух Святий нагадує слова Христа. Брати і сестри, а скажіть, нагадування – це щось нове? Та те вже щось знаємо. Нагадування – це спомин того, що знаємо. І коли на острові Патмосі був Іван, засланий туди за Слово Боже і свідоцтво Ісуса Христа, я думаю, що він добре міг знати, розуміти, згадувати, як він був з Ісусом Христом. Але коли прийшов День Господній, і він був у дусі Господнього дня, він почув голос, який заговорив до нього. І йому знову прийшло те слово, яке сказав Ісус. Слово, яке він міг знати, прийшло до його серця, і він каже, я був в дусі Господнього дня, до мене заговорив Господь. Алілуя! Браття, сестри, ми знаємо Писання. Хтось більше, хтось менше, але як важливо відкрити двері, щоб це слово у нашому серці обновив Дух Святий, щоб Він заговорив, Він хоче заговорити, щоб ожив наш дух, щоб ми разом з всіма святими могли славити того, якому належить вся слава і честь, ім'я йому Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дух Святий даний нам для перемоги. Він веде не просто в битву. Хтось сказав, Дух Святий не веде в пустиню, Він через пустиню проводить. Хто це? Виходить, як невіста, опирається на руку свого улюбленого. Бачив автор книги пісень, пісні пісень, він бачив церкву, яка виходила з пустині, яка опиралася на руку свого улюбленого. І я кажу, її направляв Дух Святий. Слава Ісусу! Як важливо, щоб ми знали, що Дух Святий даний для того, щоб ми перемагали, які б не були перешкоди. Дякуй Богові, що ти і я серед переможців, тому що переміг Ісус. Алілуя, який ніколи не оставить.
Дух Святий говорить до церкви, і дуже важливо про це пам'ятати. Він не відганяє від церкви. Він не каже, а хто така церква? Навпаки, приєднує до церкви. Він навчає в церкві, він потішає в церкві. Хто має вухо, той чує, що говорить Дух Святий. Як приємно й добре, якщо і в цьому зібранні моє вухо було відкрите. Я йшов, щоб пити ту воду. Я шукав потіхи від Духа Святого. Алілуя! Ще до самарянки Христос сказав, Отець бачить поклонників, які шукають Його, щоб поклонятися в правді і в дусі, які кажуть: Господи, я є твій раб, я є твоя слуга, веди мене, тримай мене. Алілуя! В Бога для таких особливе помазання. Дух Святий, написано тут, Він навчить вас усьому, як правильно поступати у цьому житті, в якому ми знаходимося. Скільки багато вчителів і лжевчителів. І так написано, і лжепророки були в народі, а в вас, а в нас можуть бути лжевчителя, які від Христа будуть відвертати людей. Психологією, може, якимись гарними прикладами, жалобними, але не показуватимуть на Спасителя, на голову церкви, якому належить і слава, і влада на віки віків. Як важливо, щоб ми були способні і просили Духа Святого, навчи, як правильно поступити. Він ніколи нас не заведе в якийсь тупік. Скільки помилок в житті може бути через те, що ми не прислухались, що Дух Святий говорить, невчасно прислухались, а потім приходилось жаліти, не туди зайшов, не так сказав, не те зробив. Чому не пильнував, не звернувся до того, який міг підсказати, який міг дати правильну пораду. Брати і сестри, наше зібрання приходить до закінчення. І цій молитві давайте іще раз звернемо своє серце, відкриємо перед Духом Святим, скажемо: Боже, твори нове. Дайте нове вино радості, утіхи, оживи мене, хай повіє Дух Святий, тому що не просто так Він життя твоє і моє продовжив, не просто так до церкви Він привів, Він хоче вести далі. Амінь. В нього є ті ниви, на яких потрібні працівники. І це не десь в Африці, починай з Єрусалиму, ще більше серця свого починай. Алілуя! Чи там Бог славою своєю являється? Чи ти я утішений від Духа Святого? Як добре інших тоді утішати, коли відчув, мене утішив, підбадьорив, Радістю наповнив Дух Святий. Алілуя! Скажіть, хіба в нього міра зменшилася? Хіба він мірою дає Духа? Колись дав, коли хрещення Духом мав, а потім десь ця міра збавилась. Ні! Як важливо, щоб ми сьогодні налаштувалися: Боже, допоможи мені творити діла Твої. До ангела Тіатірської церкви були сказані слова: «Я знаю діла твої, твої діла останні кращі за перших». Браття, сестри, а мої діла? Коли більше я для Бога посвячував себе, коли більше славив Бога, молився, може, шукав благословінням комусь бути на перших початках, чи тепер, коли ближче спасіння, ніж тоді, коли я повірив. Давайте сьогодні будемо обновляти перед Богом і обітниці свої. Господи, допоможи! Може, серед спящих я, може, світильника вже погасший ніхто не бачить. Боже, сьогодні той час, коли Дух і невіста каже: прийди, а хто чує, нехай приходить. Є вода життя даром. Алілуя! Від Ісуса Христа. Алілуя! І в цьому зібранні той поток, він не умалів, він повний води для смиренних, для покірних, для тих, хто хоче йти з Ісусом. Амінь. Хто хоче виконати довірене йому. Хай Бог нам всім допоможе, щоб ми всі були в числі тих людей, які і в цьому зібранні напились тої джерельної, чистої води. Ідемо із новим бажанням і натхненням для Бога жить, прославити ім'я Ісуса і бути водимим Духом Святим. А це найбільший привілей знати, що на мені, на тобі перебуває і в мені, і в тобі Дух Святий. Алілуя! Нехай ім'я Господнє буде прославлено. Ми будемо молитись.